І насамкінець електробайк від чернігівських інженерів. Навіть попри війну виробники утерла носа китайцям. Зробили машину витривалою, маневреною. Електроскутери розвозять вантажі нашими селами і містами. Цікаво, що підприємство почало працювати саме коли стартувало велике широкомасштабне вторгнення. Але це не зупинило виробників, і вони не відмовилися від намірів складати електротранспорт. Олена Астахова повернулася з Чернігова і на власні очі побачила український електроскутер.
Габарит, ближнє світло, дальнє світло, індикатор повороту.
Це український електроскутер, модель «Іон». Везе до 200 кілограмів, швидкість до 75 кілометрів за годину. Без дозарядки може проїхати 150 кілометрів зі швидкістю 45 кілометрів за годину. Модель розробили в Чернігові для сфери доставки в Україні.
Зробили транспорт, який враховує всі їхні побажання. І далі ми працюємо над ним, і далі його вдосконалюємо.
Разом з клієнтами опрацьовують конструкцію та деталі, вивчають зауваження та побажання, яка має бути підніжка, де можна полегшити пластиком, а де потрібен метал.
Рама наша прораховується в самій цій програмі, тобто на нагрузки. Яка буде, де буде основний злам, де будуть точки концентрації цього всього напряження. Ну і після цього якби робиться основний проєкт, і на практиці це все провіряється.
Підприємство нагадує ательє, підлаштовується під клієнта і цим виграють у китайців. Тому співпрацюють з кількома корпоративними клієнтами. Ось цей скутер 3 роки працював на Укрпошту.
Він має дуже витривалу рамну конструкцію, підсилені амортизатори, в нього витривала батарея, і це дає змогу його експлуатувати вже третій рік поспіль майже кожного дня.
На раму тут гарантія 5 років, 18 місяців гарантії на акумулятор при дотриманні технічних умов.
Наприклад, якщо ми кажемо, що пробіг складає 150 кілометрів, то він складає 150 кілометрів. А решта виробників, зокрема з Китаю, вони пишуть до, і це до може бути, наприклад, до 150, 100 – це теж до 150, і 90 – це до 150.
Батарею та електроніку складають вручну і одразу тестують, аби на збиранні не було збоїв.
Якщо все працює, то тоді все добре і передається хлопцям на зборку. Вони там ставлять. І так кожна перевіряється.
Ішли до такого підприємства з 2018-го, коли зробили електрокартинг і виграли конкурс. Потім був човен на електродвигуні та інші моделі електротранспорту. Олександр багато знає про двигуни, бо навчався в Чернігівській політехніці. Угоду про створення українського виробництва планували з інвесторами укласти 24 лютого 2022 року. Підписали пізніше, після деблокади Чернігова.
Всі наміри вирішили, що ми втілимо в життя і ставимо найамбітнішу ціль 2022 року – прийняти участь в найбільшій в світі післяковідній виставці «Євробайк 2022» во Франкфурті. Ми за місяць створюємо з нуля, тому що наше приміщення в університеті було розбомблено. Створюємо ці моделі, їдемо з ними На виставку, показуємо результат, повертаємось в Україну і починаємо потрохи налаштовувати виробництво.
Ось таким був їхній перший електробайк для перевезення габаритних вантажів. Від 22-го року зробили понад 670 одиниць електробайків. Тепер планують експансію на європейські ринки. Удосконалюють сервіс та налагоджують дистанційну діагностику.
Ми йдемо до нашого клієнта, ми вивчаємо спочатку його стратегію, куди він рухається, його процеси, і тільки після того ми робимо йому пропозицію, яка стосується і транспорту, і складської логістики, і сервісу.
Тож витривалі й маневрені українські скутери розвозять вантажі містами і селами, втерли носа китайцям. Попри тяжку війну, українці вміють утілити свої мрії і знання. Олена Астахова, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.